Ви щомісяця платите за тепло, воду, вивіз сміття, але чи отримуєте ви комунальні послуги належної якості? Якщо в квартирі холодно або з крана тече ледве тепленька водичка, вам мають зробити перерахунок. Та більшість пенсіонерів про це навіть не здогадуються. Сьогодні ми з вами детально розберемося, як отримати повернення своїх коштів за комунальні послуги, які були надані неякісно, як правильно скласти акт претензію і як домогтися навіть штрафів щодо ваших постачальників. Що робити, коли ЖЕК не реагує на ваші претензії, і чому важливо все це робити разом всім мешканцям багатоповерхового будинку. Тож ви будете знати, як не дати себе обдурити. А також розкажемо вам сьогодні, як зменшити комунальні за рахунок того, що ви випишете тих людей, які в квартирі не проживають. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. І сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему – перерахунок комунальних послуг. Чому саме зараз дуже важливо приділити цьому увагу? Тарифи на комунальні послуги зростають і дуже швидко. За минулий рік середнє підвищення комунальних тарифів склало 20%. Зокрема, управління будинком зросло на 19%, вивіз сміття на 11%, а електроенергія зросла на 64%. При цьому існуючий тариф 4 гривні 32 копійки може бути збільшений ще до 6 гривень за кіловат. Тобто підвищення може становити ще додатково 40%. За законом ви маєте право на зменшення витрат на комунальні послуги у таких випадках. Якщо у квартирі холодніше, ніж це передбачено нормами, якщо гаряча вода ледь тепла, або з крану тече брудна вода, якщо були перебої з наданням послуг, тобто сміття не вивозилось або води взагалі не було. Якщо тиск у трубах не відповідає нормам, або якщо порушувався графік прибирання під'їзду, або невчасно вивозилися відходи. Порядок оформлення претензій споживачів описаний статтями 27 та 28 Закону України про житлово-комунальні послуги, а також порядком перевірки відповідності якості наданих комунальних послуг, затверджених постановою Кабінету міністрів України від 27 грудня 2018 року за номером 1145. Ви зараз бачите це на екрані. Посилання на ці документи ви також знайдете в описі до цього відео. Тож, що робити вам, якщо ви потрапили в таку ситуацію? По-перше, зафіксуйте відхилення від нормативу, тобто проблему, низьку температуру води або низьку температуру опалення, відсутність води або низький тиск в трубах. Це можна зняти навіть на відео, якщо там ми кажемо про температуру, просто щоб в кадрі був термометр, який покаже поточну температуру і Якщо ми кажемо про тиск води в крані, теж відкрутили кран, на відео буде видно, що вода з крану не тече або тече з низьким тиском. Обов'язково складіть акт претензію в довільній формі. І тут важливо, щоб підписантів цього акту було якнайбільше. В ідеалі, щоб підписали всі мешканці вашого будинку. Надішліть постачальнику саме цих комунальних послуг або в ЖЕК, або вашу керуючу компанію рекомендованим листом або з врученням під підпис, але краще в цьому листі додайте копію цього акту, ну, щоб якщо буде потреба десь в іншому місці показати оригінал, щоб ви заново не ходили, не підписували цей акт у всіх мешканців, хай краще оригінал залишається у вас. Після отримання вашого акту претензії постачальник зобов'язаний протягом місяця зробити перерахунок. І що важливо, це він має зробити навіть за наявності боргів, тобто ваших боргів за сплату за ці комунальні послуги. І сума перерахунку йде на зменшення вашої заборгованості, якщо вона є, або на сплату майбутніх комунальних послуг. Але важливо, ті, хто дивляться нас на тимчасово окупованій території, знайте, це правило там не діє. А що ж вам робити, якщо ЖЕК вас ігнорує? Тобто ваш акт претензії ніяким чином не впливає на його розрахунки щодо наданих комунальних послуг. Надішліть скаргу до вашої місцевої ради депутатів. Там, в місті Києві, до Київської міської ради, там, в містах до вашої місцевої або районної чи селищної ради. Якщо ваша пенсія менше, ніж дві мінімальні, і ваші права порушуються, ви ж маєте додаткову можливість безоплатної правничої допомоги. Тобто за цю правничу допомогу ви нічого не сплачуєте. І в такому випадку, якщо ніхто, до кого ви звернулися, не реагує на ваші звернення, можете застосувати цей механізм. До речі, можете з цим питанням звернутися і до нас. Телефон бачите на екрані. При цьому також ви можете звернутися на гарячу лінію, виконавця чи організація, яка надає вам комунальні послуги. Дзвінок можете записати в вашому смартфоні, з якого ви, скоріш за все, зараз дивитеся це відео. Є функція диктофону, можете її використати. Все це буде підтвердженням того, що ви намагалися владнати це питання в досудовому порядку. При цьому дуже важливо, як ми вже казали, діяти всім будинком. Чому це важливо? Адже якщо цей акт претензії підписали всі мешканці, всі вже тоді розуміють, що це не якась примха якогось пенсіонера, якому нема чим займатися, який, можливо, не зовсім розуміє реальність. Підписи всіх мешканців будинку доводять, що проблема дійсно існує і вона глобальна. А зараз про субсидію. Чи вплине це, якщо вам зроблять перерахунок? Ні, на субсидію це ніяк не впливає. При цьому, щоб суми в платіжках за надані вам комунальні послуги були якомога меншими, Дуже важливо виписати з квартири всіх тих, хто там зареєстрований, але не проживає. Адже рахунок за деякі комунальні послуги розраховується не по лічильниках, не по фактичних витратах, які були здійснені за цими послугами, а за кількістю прописаних в вашій квартирі. І виписати цих людей зараз стало набагато простіше. В описі до цього відео є посилання, де детально ми розписали, як саме це відбувається. І крім зменшення сум в платіжках, деяким пенсіонерам це дозволить взагалі оформити субсидію. Адже при розрахунку субсидії і взагалі чи маєте ви на неї право, приймається до уваги сукупна кількість прописаних в квартирі і їх дохід. Якщо він вище нормативу, субсидія вам не надається. Коли ж ви цих людей виписуєте і залишаєтесь, наприклад, самі, для розрахунку субсидії буде використана лише ваша пенсія. Якщо вона мінімальна і розрахунок дозволяє вам отримати субсидію, вона вам буде надана. А тепер поговоримо, як саме виписати тих, хто не проживає в вашій квартирі. Через центр надання адміністративних послуг або навіть через додаток «Дія». Ви можете, якщо ви власник, єдиний власник цієї квартири, ви можете самостійно подати заяву на те, щоб виписати людей, які у вас прописані. При цьому перелік документів дуже простий, вам потрібно подати лише свій паспорт та документ, який підтверджує право власності, та сплатити держмито. І при цьому розгляд відбувається дуже швидко, там 1-2 дні, і ви отримаєте результат. При цьому треба розуміти, якщо ви намагаєтеся виписати співвласника квартири або неповнолітню дитину без згоди її батьків, це зробити неможливо. Якщо ж вам ЦНАП відмовить в наданні такої послуги, ви можете звернутися до суду, де потрібно буде надати підтвердження, що людина, яка у вас прописана, не проживає в квартирі більше одного року. Для цього можуть знадобитися покази свідків, сусідів, інші документи, які підтверджують, наприклад, що ви самостійно сплачуєте комунальні послуги, і людина, яка у вас прописана, ніяким чином не приймає участь в компенсації чи в оплаті витрат стосовно цієї квартири. При цьому поважними причинами, які не дозволять виписати людину з вашої квартири, є відсутність з приводу строкової військової служби, або навчання, або тривале лікування. Раз ви додивилися до цього моменту, значить комунальні послуги і їх сплата вас турбують, значить це вам робити не дуже просто. І, можливо, ви маєте право на 100% компенсацію вартості ваших комунальних послуг. Тобто за вас їх будуть сплачувати в повному обсязі. І при цьому вам буде залишатися монетизація субсидії.
І все це діє на базі глави 57 Цивільного кодексу України з 2004 року, тобто вже 20 років, а ви, можливо, про це навіть не чули. Про це в нас є окреме відео на нашому YouTube каналі. Посилання на нього буде ось тут. Подивіться краще зараз, щоб не пропустити цю інформацію, адже в майбутньому, можливо, ви не знайдете це відео. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!